І всім привіт, з вами я Діма, і сьогодні ми пограємо, точніше продовжимо грати на місії Апокаліпсису. Ну, я тут так замітив, що мене чомусь е, світ почав лагати. Так, зомбі раз, зомбі два. Станемо ось так. Я забув. Е, давайте зараз включимо деякі налаштування. Давайте це ось так добавимо. Рисування чанки нам дуже й не надо, це хай дев'яносто. Далі гра. Та й все, напевно. Оцього повинно нам вистачити. Так, ладно. Е, зараз хопа. Хопа. Ем... Тільки чому ми не попадаємо по них? Ось цього. Та давайте оцього. Ні, цього попали. Я думав вже. Я десь збив якісь налаштування. Так, цього. Хто рахує, скількох ми вбили, пишіть. Я не рахуватиму. Сюда. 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 Так, а скільки тут їх повинно бути? Оцього я не знаю, чесно. Ну, в принципі, у мене підписник грав, ну, просив карту цю. Я йому скидав, але я тупо не знаю, чи він на ній тоді гуляв, чи ні. Це буде довго, я вам так скажу. Так, десять має вистачити. Давайте ще одну возьмемо. А В П. До речі, на ній що, урон пишеться? Плюс два сила удару.
Так. Тепер ось там. Я бачу раз. Так. Так, так, так. Чому вони не вмирають? Я ось цього не ро- О! Так, далі ось. Так, далі. Та чому воно скакає? Так, у нас е, нічне бачення закінчується. Так. Далі там, далі тут, далі тут, далі тут. Щось ми розгон, розгон, розгон дуже набрали. Так. М, Он ще один. І перезарядка. Ну, в принципі, в принципі. Ще ось один. М, Я так думаю, що серія буде коротка. Нам потрібно ось так стати. Далі ось. Ем, далі он. Ладно. Так, я не пам'ятаю, на чому там запис закінчилась, але я знаю, що ми повинні вбити всіх зомбі. І перезарядка. Сюда. М.
При... Начебто, в принципі, більше немає. До речі, а що якщо ми почнемо записувати на Блокпост Mobile? Колись я грав на цьому світі, можливо, хтось із згадає на старому YouTube каналі моєму. Залишився один. Начебто ніде немає більше. Зараз його вб'ємо. Ну, мені здається, що так, що так воно і є. Залишився лише один. В принципі, напевно, так. І зараз. А, ми пройшли. Я думав, ще один буде. Нова локація. Давай ми до тебе. А зброю де я візьму? А, я зрозумів. Ну, дробаш це в нас не з... Ладно. А, туди ми не можемо, у нас єдиний вихід і це туди. Ну, з Богом. А чо, а ось. А нам таки нам кашку є зброя. А, все. Так, перез... Я тупо переживаю за те, що ми зараз тут здохнемо зразу. Хочете прикол? Ми отсюди починали. А що нам потрібно шукати? Ви ж е, пам'ятаєте, що ми завжди щось шукали. Кнопки, типу цього далі. А зараз тупо нема нічого.
Даже немає натяків на це. Даже з них нічого не випадає. Є! Так, ладно. Але повинно хоч щось бути. Ті, хто дивиться місію апокаліпсису спочатку самого нашого, то розуміє, що просто так тут е- ми їх не вб'ємо. Потрібно знаходити якісь... Та чого цей світ виснути почав, зависати? Ну, зато можемо тут пройти. І це добре. Бо у нас ніяк підня... А, там є. Ну ладно. Повинно щось тут. Елеватор якийсь. А. Ем... Ага, я зр... Так, ну, в принципі, потрібно ознайомитися, дізнатися, що робити нам. Потрібно знайти ще якісь місця, може щось і знайдемо. А можливо і ні. Це не точно, що... Можливо, всіх пови... потрібно вбити, або й ні. Та й як ти мене вже задовбав. Кімната жителів. Торувати. Я не розумію, що тут робити. Ну. А. Якщо мої... Якщо я все правильно розумію, то нам потрібно йти в початок тепер. Ну, не в початок, але до того місця, де був ліфт. І потрібно провірити мою теорію. Моя теорія заключається в тому, що потрібно нам... Так, щось відчинилось. Але я не знаю, що. Так, ну, ми знайшли лише один ключ, а їх повинно бути ще три. Чи два? Я не пам'ятаю.
Зараз будемо шукати ще кімнати. Ну, напевно, що нам потрібно ще три рычаги, які називаються ключі. І потрібно... Так, вилізти ми з... Так. Знову це місце. Да, лва. Ще потрібно два. Ще потрібно два. І можна... Що ти їх трогаєш? Ні. Я зараз помру. Я взагалі-то думав, що вони сюди ніяк не залізуть. А в нас з їжі тільки яблучка. Ну ладно, зараз сходимо ще туди, в кінець. І, можливо, ще не знайдемо. Знайдемо один ключ. Нам потрібно ще два, я так розумію. Та навіщо? Я хотів провірити теорію, чи ми зможемо його перестрибнути. Не змогли. Так. Якщо я все правильно розумію, то нам потрібно закрито, зачинено точніше. Так, я чую тут мо... Я думаю, щось випаде звідти. Так, вже два рычаги. А, по жителях ми можемо стріляти. Добре, що два набої були в нас.
А ми тут були чи ні? Я цього не пам'ятаю. А ні, ми зможемо зараз залізти. І тепер потрібно ось так. А що тут написано? Тоже зачинено. І тут теж жителі. Тільки мені здається, що ми тут були. Як ти мене задовбав? Ну все, я... Якщо все правильно, то... А я... Ви бачили, що на ньому було написано відчинити? Відкрити. Так, добре, що вони сюди ніяк не можуть залізти. Це великий плюс для нас. І тепер нам потрібно трішки вперед. М, Так, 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 так. Ну і зараз ми дізнаємось, чи буде в нас продовження. Так, ми вгадали. Ні, продовження в нас не буде. Тож, ми закінчили сезон виживання в місії Апокаліпсису. Дякую всім за перегляд, всім удачі, всім пока. І залишилось нас продовжити один блок, і можна почати щось нове на нових версіях Майнкрафта.